На Покровському напрямку росіяни почали обходити саме місто Покровськ, щоб взяти його в кільце, а на Кураховому ворог теж пробував наступати. Та втім відбулося дещо, що масштабно зірвало його плани. Схоже, сама природа пішла проти окупантів, намагаючись з усіх сил зупинити їх. Щодо ситуації на передовій, ряд заяв зробив і Сирський. Про все це у випуску далі. Ми вітаємо всіх глядачів, ставте вподобайки, підписуйтесь та залишайтеся з нами, щоб бути в курсі всіх актуальних новин. Російські окупанти просунулися в Кураховому та ще біля п'яти населених пунктів у Донецькій області, повідомляють про це аналітики Deep State. На Курахівському напрямку фіксується просування росіян в Кураховому та його південних околицях, а також біля Нескучного. На Покровському, біля Вовкового, у Новоєлизаветівці, Солоному та Воздвиженці Генштаб Зе Ес У у своєму зведенні підтвердив інтенсивні російські штурми на Покровському та Курахівському напрямках, де за добу відбулось тридцять п'ять та вісімнадцять боєзіткнень відповідно. Сили оборони завдають окупантам великих втрат, йдеться у повідомленні. Крім того, у Кураховому тривають бої за залишки приватного сектора біля ТЕС. Український військовий а кореспондент Богдан Мирошников про це повідомив. На саму ТЕС окупанти ходять силами Д Р Г, намагаються намацати слабкі місця, але слабких місць там не повинно бути, бо це ключовий опорник наших сил в місті. З чим виникають проблеми – це люди та логістика. Самі розумієте, полями робити евак, доставляти Б К та продукти не дуже приємно, цитую. Тому захоплення перших будівель ТЕС та початок боїв за ключовий опорник Курахового – питання часу. Район Дачного із півночі, півдня та сходу без змін. Хлопці стримують ворога, сухі яли на північному боці наші воїни поки контролюють так, повідомляє Мирошников. Зазначимо, що росіяни підірвали Тернівську дамбу Курахівського водосховища, повідомив про це начальник Донецької обласної військової адміністрації Вадим Філашкін. За його словами, цей удар потенційно несе загрозу жителям населених пунктів на річці Вовчій, як на Донеччині, так і на Дніпропетровщині. Аналітики Діпстейт також підтверджують, що дамбу зруйновано. Зокрема, повідомляється про пошкодження механізму регулювання рівня води, заявили вони. А головнокомандувач Зе Ес У Олександр Сирський заявив, що росіяни продовжують здійснювати м'ясні штурми на Донеччині, зазнаючи при цьому рекордних втрат. І він уточнив, що провів роботу в частинах і підрозділах, які ведуть оборонну операцію в Донецькій області. Ці напрямки залишаються найгарячішими. Ворог продовжує здійснювати безперервні м'ясні штурми, зазнаючи рекордних втрат. Так, протягом останнього тижня загарбники щодня втрачають близько тисячі сімсот осіб вбитими та пораненими, а загалом цього року ця цифра становить вже чотириста двадцять сім тисяч, заявив Сирський. Також із командирами підрозділів було опрацьовано заходи для підвищення ефективності вогневого ураження противника, надійного утримання рубежів і позицій, забезпечення безперебійного постачання боєприпасів і дронів, посилення підрозділів, які здійснюють оборону на передньому краї.
Було приділено увагу забезпеченню медичних підрозділів всім необхідним та організації ефективної евакуації поранених військових. Наша мета на цьому напрямку максимальне знищення ворога та його резервів. Продовжуємо бити окупанта без зупинки, додав він. В ОСУВ Хортиця зазначили, що російські загарбники намагаються обійти місто Покровськ та завдають ударів по сусідніх населених пунктах. Про це заявив спікер оперативно-стратегічного угруповання військ Хортиця Віктор Трегубов. Він підкреслив, що в Кураховому тривають бої в міській забудові. Там ситуація зараз динамічна. І крім того, росіяни також штурмують позиції українських військових і в районах Дачного, Петропавлівки та Слов'янки. Цитую, окупанти намагаються проникнути всередину бойових порядків як в Кураховому, так і навколо нього, щоб відрізати постачання і оточити українські війська. Так наголосив він. Військовий також зазначив, що війська Р Ф намагаються обійти Покровськ та завдають ударів по сусідніх селах: Дачненське, Воздвиженка, Промінь, Миролюбівка, Зелене Поле. Міські бої завжди пов'язані із надмірними втратами для атакуючої сторони, тому російські війська намагаються оточити Покровськ, щоб розірвати логістику та захопити його з меншими втратами, так стверджує Трегубов. Спікер повідомив, що в Торецьку постійно тривають вуличні бої, і там росіяни використовують незвичайну тактику. Важко назвати це камікадзе, це легко озброєні рашистські війська. Вони набирають протитанкові міни та намагаються підбігти до будівлі, закинути їх туди, додає він. В перший день нового року Діпстейт писав про хаотичну тактичну обстановку в Нововасилівці під Покровськом, де ворог присутній фактично у кожному куточку села, як і сили оборони. За даними аналітиків, рашистські сили вели інтенсивні штурмові атаки на Нововасилівку із півдня та сходу. У штурмах беруть участь переважно піхотні підрозділи, іноді за підтримки бронетехніки та легких артилерійських танків. Ситуація така, що ворог присутній в кожному куточку села, так само як і позиції сил оборони. Фактично в одному будинку можуть бути наші, а в сусідньому ворог. Тактична обстановка хаотична, але перевага ворога у живій силі, на жаль, може стати вирішальним фактором. Так йдеться в повідомленні. Також напередодні стало відомо і про просування росіян в районах Волкового, Нескучного, Новоєлизаветівки, Солоного, Воздвиженки, Курахового та його південних околиць. Загалом же рашистські війська прагнуть розширити контроль на Донбасі. Вони близькі до повного захоплення Курахового, підбираються до Покровська та Великої Новосілки, а також, ймовірно, формують заділ для наступу на Слов'янсько-Краматорську агломерацію. Прямо зараз рашистська армія стискає кільце навколо Великої Новосілки, яка розташована в районі адміністративних кордонів Донецької, Запорізької та Дніпропетровської областей. Окупанти перерізали дорогу на північ біля Нового Комара, з півдня впритул підійшли до висот біля Нескучного та Времівки. Ну і захоплення Великої Новосілки відкриє противнику можливість наступати, в тому числі в бік Дніпропетровської області. Як зазначив речник сорок восьмої окремої артилерійської бригади Зе Ес У Богдан Петренко, для цього йому доведеться докласти величезних зусиль. З огляду на те, що українські удари сповільнюють просування, розбиваючи особовий склад на етапі підвезення і висадки. Проте військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив» Олександр Коваленко вважає, що штурм Великої Новосілки може Розпочатися найближчим часом із східного та південно-східного напрямків. Але це дуже важко буде зробити, оскільки селище перерізають річки, а це природні перешкоди, які створять росіянам проблеми, пояснює він. Завдання росіян якомога швидше вийти за межі Донецької області не для того, щоб наступати на Дніпро або розгорнути якусь велику кампанію, а щоб створити панічну хвилю і продемонструвати насамперед майбутньому президенту США Дональду Трампу, що нібито можуть наступати далі, вважає співрозмовник. На північний схід від Великої Новосілки вони просуваються до Курахового. З осені противник намагався оточити місто двома групуваннями з боку Селидового та Вугледара, але сили оборони досі контролюють дорогу, якою постачаються залишки Курахівського гарнізону. На кінець грудня були захоплені центральна частина та район багатоповерхівок, а українські війська відтіснили в промзону. Днями зет-пабліки повідомили про нібито захоплення промзони і показали відео з рашистським прапором. Що саме там відбувається, верифікованої інформації в відкритих джерелах немає. Військовий експерт, колишній речник Генштабу Зе Ес У Владислав Селезньов пропонує розглядати курахівську історію крізь призму ар'єргардних боїв, тобто українських ударів з метою відходу на підготовлені позиції. Цитую далі. Скільки протримається оборона, складно прогнозувати, але після Курахового, вочевидь, ворог буде рухатися на захід, щоб реалізувати хоча б частину плану Володимира Путлера щодо виходу на адміністративні кордони Донецької області. Хоча адмінкордон не стане якоюсь контрольною точкою, рух не зупиниться, поки сили оборони самі його не зупинять, зазначив він. Коваленко також звертає увагу на те, що вадіння Кураховської промзони – це не питання кількох днів і може затягнутися. Там на росіян ще чекають виснажливі бої. Оскільки в промзоні не лише теплова електростанція, а ще й механічний завод, і загалом це великий комплекс із великою кількістю будівель. Але в цілому для них дуже важливо закрити Курахівський виступ. Через нього вони не можуть почати повноцінний наступ на Покровськ, додав він. Зараз бойові дії досить тяжкі, вони тривають на різних напрямках. Зосередимося зараз тепер на Кураховому на Донеччині, де тривають бої за залишки приватного сектора біля Курахівської теплоелектростанції. На територію ТЕС намагаються проникнути російські диверсанти, диверсанти, перепрошую, про що повідомив військовий кореспондент Богдан Мірошніков. Далі цитую його слова. На саму ТЕС окупанти ходять силами Д Р Г, намагаються намацати слабкі місця, але слабких місць там не повинно бути, тому що це ключовий опорник наших сил у місті, пояснює експерт. І за його словами, виникають проблеми з людьми та логістикою. Самі розумієте, полями проводити евакуацію, доставляти Б К і продукти не дуже приємно. Тому захоплення перших будівель ТЕС і початок боїв за ключовий опорник Курахового – це питання часу. Район Дачного з півночі, півдня одразу без змін. Хлопці стримують ворога, додав військовий оглядач. Він також зазначив, що сухий яли на північному боці українські воїни поки що теж контролюють. Далі можемо прослухати і Ігоря Романенка, засновника благодійного фонду «Закриємо небо України», генерала, заступника начальника Генштабу Зе Ес України дві тисячі шостого — десятого років, який розповідає детальніше про події на фронті.
Це говорить про те, що ситуація тут усугубляється, погіршується. Вона, безумовно, пов'язана з обстановкою і напрямом дії навколо Курахова. Це південно-західніше від Покровська. І в цілому, після того, як не змогли вони захопити Покровське після Авдіївки просуваннями, нам вдалося застосувати на той час резерви, які мали, збили цей наступальний імпульс. Сил на подальші наступальні дії на всіх фронтах у них вже не вистачало, і тому вони вирішують їх послідовно. Захопили Вугледар. Зараз фактично навколо Курахова складається ситуація, пов'язана з тим, що вони формують всі умови, щоб остаточно наші вийшли війська з неї. Бої фактично йдуть по дорозі навколо Дачного. А це все, в цілому цей район не давав можливості ворогу, тобто навколо Курахова, почати головний штурм Покровська. Ну і взагалі на підставі того, що відбувається в Часовому Ярі, міські бої в Торецьку, дуже затратні, важкі. Ворог розуміє це і намагається не заходити в місто, а охоплювати з флангів, заходити з тилу. Таким чином проводились бої по Кураховому. Ну і таким чином вони намагаються побудувати свої дії навколо Покровська західного напрямку, з тилу зайти, оточувати, а потім примушувати наших оборонців, перерізаючи логістичні шляхи, витискати безпосередньо з самого міста.
Ну, рашисти продовжують нищити все, що потрапляє їм під руку, і взагалі те, що зустрічається на шляху, все стирає з лиця землі і просто залишають пустелі. Вони постійно діють за подібною тактикою. Так ось Покровська, Донецька область, там схожа ситуація, і з'являється інформація про те, що на в'їзді в місто була зруйнована жовто-синя стела з назвою. Про це повідомив військовослужбовець шістдесят восьмої бригади З С У Павло Вищебаба. Військовослужбовці побачили зруйновану стелу, коли їхали на завдання. Літеру «П» з напису «Покровськ» відкинуло до дороги. Павло розповів, що зупинився і поклав її в багажник. На його думку, вона має стати артефактом у майбутньому музеї російсько-української війни. Такі уламки історії, на мій погляд, належать українській нації, і їх не можна виставляти на аукціон. Завелика ціна платиться за те, щоб місто залишилося на мапі саме таким, як ці літери, жовто-блакитним, зазначив Вищебаба. Ну і військові роблять все, аби дійсно так і було.
Ну і також в ОСУВ Хортиця розповідають про мету рашистів. Вони хочуть обійти та оточити Покровськ. І про це заявив речник оперативно-стратегічного угруповання військ Хортиця майор Віктор Трегубов. Це він сказав в ефірі телемарафону «Єдині новини». Речник наголосив, що міських боїв у Покровську наразі немає, і росіяни не дійшли до межі міста, але намагаються охопити його через сусідні населені пункти. За його словами, місто Покровськ достатньо велике і укріплене, тому росіяни не можуть йти у лобовий штурм. Дійсно, це місто, в якому тривають найбільш активні бойові дії. Рашисти вхопилися за нього і не хочуть відпускати, і стягнули туди найбільшу кількість техніки, особового складу задля того, щоб вийти на кордони Донеччини, що є їхньою метою. Ну і далі говоримо про те, що відбувається на Курщині, адже там наші військові мають успіхи, активно мінусують рашистів, ліквідовують як особовий склад, так і техніку. З'являються позитивні новини з Курщини. У селі Іванівське, що знаходиться у Рильському районі Курської області, уражено місце дислокації військ Російської Федерації. Про це повідомив український журналіст Денис Казанський. За його словами, по місцю дислокації російських загарбників було завдано ракетного удару. У мережі вже поширюють відео та фото, на яких можна побачити військову техніку біля ураженої будівлі. Тимчасово виконуючий обов'язки губернатора Курської області Олександр Хінштейн заявив про руйнування на виключно мирних цивільних об'єктах – будинок культури, школа, інтернат, пошта та торговий центр. За його словами, ніхто не постраждав. Ну, рашисти добре поширюють фейкову інформацію, вони постійно це роблять і намагаючись, щоб весь світ погано думав про наших українських військових, вони поширюють цю інформацію про те, що був удар саме по цивільному об'єкту. Проте ми знаємо, що Збройні сили України гатять тільки по тих місцях, які безпосередньо пов'язані з війною, яку рашисти розпочали проти нашої держави. Ну і також офіці... за офіційною інформацією, другого січня українські військові завдали удару по командному пункту російських військ у Мар'їному Курської області. І про це доповідають у Генштабі. А також здійснено з урахуванням безпеки цивільного населення. Метою операції було послаблення терористичних можливостей Р Ф проти українських громадян. Начальник головного управління розвідки Міноборони України Кирило Буданов прогнозує, яким же для України буде дві тисячі двадцять п'ятий рік. Він зазначає, що обов'язково цей рік буде кращим, ніж попередній. Про це він розповів, відповідаючи на запитання журналістки.
Як зауважив очільник військової розвідки, рік тому йому поставили схоже запитання, і він абсолютно чесно сказав, що, на жаль, дві тисячі двадцять четвертий буде дуже важким. Щодо наступного року, то Буданов сказав, що він має набагато більше оптимізму. дві тисячі двадцять п'ятий буде точно кращим за цей. Для цього є об'єктивні фактори, і я сподіваюся, що у дві тисячі двадцять п'ятому ми побачимо дуже багато гарних подій, які зрештою принесуть нам те, чого ми усі так чекаємо, сказав керівник ГУР. За словами Буданова, наразі Росія здатна продовжувати війну, але якщо не схаменеться до середини дві тисячі двадцять п'ятого, то їй доведеться ухвалювати дуже складні рішення, пов'язані з її фінансовою та економічною системами. Чи готові вони до цього? Можливо, готові. Чи хочуть вони цього? На сто відсотків можу сказати, що ні. Тому робитимуть усе, щоб цього не допустити, підсумував глава воєнної розвідки. І Буданов додав, що хоч наразі змін у настроях російського суспільства не спостерігається, це не означає, що цього не станеться у майбутньому, адже у них вже виникають певні економічні проблеми у країні, і ми вам про це неодноразово розповідали. Ну і далі більш детально про те, що ж буде у дві тисячі двадцять п'ятому році важливого для нас від Володимира Мартиненка, ветерана російсько-української війни, доктора філософії в галузі права, радника міністра внутрішніх справ України дві тисячі п'ятнадцятого — дві тисячі двадцять першого років. Слухаємо далі.
Ну, по-перше, це, звичайно, що нові е, ситуації, які будуть відбуватися у світі. Ці ситуації будуть пов'язані із зміною політичної обстановки, пов'язаної, наприклад, із обранням а, в, в Сполучених Штатах нового керівництва, нового президента, який, очевидно, заводить а, нову абсолютно адміністрацію. І є велика кількість заяв відносно змін ситуації, яка буде відбуватися в світі, відносно відношення Сполучених Штатів до безпекової ситуації, яка, яка в світі розглядатиметься. Це перший момент. З іншого боку, ми бачимо зміни, пов'язані із тими моментами, які відносяться до воєнних загострень, які в нас відбуваються по різним напрямкам. Ми вже побачили Сирію, ми ще бачитимемо інші напрямки, які так само будуть впливати на світову безпеку. Крім того, очевидно, що стоятиме питання про підняття питання Росії, і це питання Росії, я зараз говорю про геополітичну ситуацію, це питання Росії, воно, в принципі, стоїть з точки зору того, що війну, яка розв'язала Росія, Її багато вже лідерів, не тільки Сполучені, не тільки, не тільки Сполучені Штати, вже пообіцяли вивести на інші етапи, в тому числі говорити про її завершення. А як далі будуть розвиватися події в цьому напрямку, ми так само будемо бачити в найближчий час. Очевидно, що ситуація із безпекою в світі буде змінюватися, очевидно, що будуть змінюватися в тому числі і фактори, які будуть впливати на загострення або на припинення цих загострень. Але ми виходимо на фінішну пряму, яка буде встановлювати вже і завершувати ті гарячі фази подій, які відбуваються у нас скрізь по світу. У нас більше всього в цьому всьому цікаве, звичайно, питання, пов'язані із ситуацією в Україні, з питанням російським вторгненням, з російською окупацією тимчасово окупованих територій України. І ці питання так само будуть розглядатися на усіх світових аренах, і про це заявили в тому числі і президент Сполучених Штатів. А тому двадцять п'ятий рік він принесе багато різних подій, і в мене є оптимістичне сподівання, що ці події вони вплинуть на безпекову ситуацію у нас в країні, і в мене є сподівання на те, що двадцять п'ятий рік наблизить, якщо не принесе завершення війни в Україні, причому з врахуванням наших українських вимог до цієї ситуації.